Всім привіт! Знаходимося на малинникові нашому. Нагадую, що в нас є 20 сотих малини. Тут вона не супер-пупер така по всіх технологіях, але в порівнянні з минулим роком для нас, якщо не порівнювати з вашими ідеальними малинниками, то для нас вона просто прекрасна. І ягоди будуть брати по такій же ціні, як в мене, так і у вас. Буде однакова ціна. Хоча в залежності від регіону ще й можуть ціни відрізнятися. В сьогоднішньому відео розкажу, як рухаються наші справи з ягодами, з ціною на малину, зі збиральниками, що ми робимо, які плани, взагалі, яка в нас ситуація, яка цінова політика склалася в нашому регіоні. От, все розкажу, тому що вже ситуація трошки вимальовується. Перш ніж почати збирати, хочу сказати, що сьогодні я включив воду і води нема, тому що виключають світло. І нагадую, що цього року мав бути придбаний такий регулятор, який регулює, погодинно наставляєш, но то все регулюється на рівні цілої країни. Виключається світло і виключається вода. Але я не про це, я про те, що сьогодні я зараз засічу, скільки на електролічильникові кіловат там, яка цифра. І наступного разу, коли буду вимикати, як воно називається, крапельне зрошення, то тоді буде видно, скільки було спожито електроенергії за один день. Помножимо на місяць і приблизно в середньому скажу вам, скільки споживає насос, скільки треба платити за місяць за полив даного малинника. Значить, я включив, просто зараз нема світла. Залишається зафіксувати мені показники лічильника, що я зараз зроблю. Передягатися і збирати малинку. І в процесі буду вам розказувати ситуацію на малиновому ринку. Іванка збирає малину, а я передягнувся і мене сюди в ці комарі, бо треба нарвати ще порічок. На даний момент зробив малинове вино, зробив смородинове вино, зробив порічкове вино, зробив вишневе вино. От. І ще хочу зробити з червоної і з чорної смородини, або порічково-смородинове вино. Ось маю такі порічки, їх зараз обірву, змішаємо зі смородиною і буде вино. Побачимо, чи буде відрізнятися смак, чи ні. А потім попереду ще ожинове і сливове.
Якщо говорити за вино, там хто бачив, пишете, купив бідона пластмасового. Пластмасі не можна. Що не можна? Воно тільки для того, щоб дріжджі почали працювати, щоб забродило. Там стоїть буквально в пластмасі воно до тижня, днів 5. І все. А далі, як минулого року, так і цього року, виключно у склі. Воно місяцями там місяць, ну 45 днів, скільки там треба. Все по рецептурі було у склі і цього року також буде у склі. Все в трьохлітрових банках, рукавиць накупляв. Плюс Альбінович казав, що на горищі має бутлі великі, дасть на прокат. От. Так що все вино робиться у склі. Бродить, починається бродіння у тих 5 днів в харчовому пластику. Харчовий пластик, не просто якесь там найдешевше. Ох, які порічки, як золото. Дуже гарні. Так, Іванка вже от то назбирала, треба занести його в холодочок. По малині маємо замовлення, так само як на полуницю. Позамовляли люди, сьогодні будемо розвозити. На даний момент, поки в нас мало і поки ми вже заповнили всю тару вином, то ми вина не робимо, а продаємо малину по 60 гривень за кілограм в своєму місті. Поки що така ціна. От. Це так. Там люди беруть по 5 кілограм, по 3, такими невеличкими собі партіями. А якщо більше продавати, то по 50 гривень беруть ті, що возять на Київ. В Києві, якщо маленькими стаканчиками продавати, то можна вийти на 200 гривень за кілограм, якщо постаратися. Дивлячись від локації, де продавати, і хто який продавець, і яка в кого тара. З різних джерел різна інформація. Ну, можна вийти на 200 гривень за кілограм. І я думаю, що це не важко зробити, того що ну, там в різні чати я подав оголошення по овочах, фруктах, і дзвонять зі столичного ринку, зв'язувались зі мною так, просто з Києва, ті, що малину закупляють, от, то кажуть, Що на оптовому ринку, на столичному, вони оптом продають. От вони купують таких, як ми, хочуть купити чим подешевше. Каже, ми продаємо в залежності там від якості, від всього, ну, від різних чинників, то малина в них оптом на столичному ринку від 70 до 120 гривень. Це з їхніх... Ні-ні-ні, чи до 100, чи до 120, не пам'ятаю. Ну, хай до 100 буде. Що вони в роздріб продають, що приїжджаєш собі на столичний, купив, от, і повіз продавати. То вони так кажуть, що продають. Це з їхніх слів. То ми готові по такій самій посередній ціні, так само 90-100 гривень за кілограм, але якість, ну, свіжайша, просто малина от свіжайша, можна сказати, прямо з поля доставляємо. От. А так, в маленьких містах на заморозку, от на заморозку, і в маленьких, і в великих на заморозку, не в роздріб, не для перепродажі. Запам'ятайте, на заморозку це сама найменша ціна. От, ну, по ній орієнтуватися, там казати малина по стільки і мати на увазі, що на заморозку беруть. Ну це не дуже правильно, що казати, що вся малина по стільки, все, вище нема, що нам робити, от тільки по стільки і все. Це заморозка, це сама найнижча ціна. Туди і якість може бути нижча, і там ціна може корелюватися в залежності від якості. А ціни, вони ж в залежності, куди та малина піде, як я вже сказав, на ринки роздрібні, то можна вийти на 200 гривень за кілограм. А на заморозку в нашій місцевості на даний момент сформувалася ціна 50 гривень за кілограм. 50 гривень. А якщо возити на оптовий ринок, оті там, що зі мною зв'язувались, то ну, по 60. Так що побачимо. Тому, як і в минулому відео, сьогодні теж кажу, зв'язуйтеся, хто хоче. От ви живете в Києві, наприклад, в Києві, саме лучше, ви живете в Києві чи десь в Броварах, чи в Борисполі, де у вас ціна така більш-менш нормальна, ви собі прикиньте, промоніторте ринок, по скільки продають. От. Тільки треба добре вникати, це лоточок, кілограм, туди-сюди, скільки вийде за кілограм. І от десь, де все своє продають, під якимись магазинами може. І ви зараз без роботи і маєте час, вас двоє, наприклад, ви собі скомпаніювалися, ви дзвоните до мене чи пишете. Я постійно Стабільно, надійно доставляю вам гарну малинку. Гарну, вона ще не дозріла, бачите, вона ще зелена. Вона десь через тиждень масово піде. Десь після 10 липня. Так масово зможу вам доставляти. От, від 10 липня приблизно. І ви собі будете просто от маленькою тарою в своєму ж місті, в Києві бажано, продавати і виходити на 200 гривень за кілограм. Ну, може менше, 180 там. Ну, але 70-80 гривень на кілограмові ви повинні заробити. Ми вам привозимо, продаємо, ви купуєте, теж продаєте, бачите, як там вам воно все йде. Ми з вами постійно на зв'язку, товаришуємо, от, підкоректовуємо різні моменти. І вам добре, просто вам треба перший внесок, там, щоб купити 50 кілограм малини приблизно, там, чи скільки там, чи 20 попробувати собі. І все, ну ви їх полюбе, не то що відіб'єте, ви заробите і потім собі будете 3 місяці мати такий гарний дохід і сказати: о, клас, як добре, що ти мені підказав. На другий рік теж буду таким займатися. От я сподіваюся, що все буде саме так. Тому звертайтесь, пробуйте, під лежачий камінь вода не тече. Гроші є, тільки треба зробити, щоб вони якось, щоб їх вам передавали. І от одна з ідей, одна зі схем. Навіть не маючи малини, ніколи її не продаючи, от попробуйте щось нове. От, якщо хтось продає, то чому ви не зможете? І маржа нормальна так. Так що пробуйте. Не вийде, відмовитесь від тої затії. А вийде, я думаю, що все вийде. Розказуйте тим, кому таке близьке, з Києва, зв'язуйтесь. Ми в Київ вам будемо привозити, вам не треба до нас їхати. Ми будемо вам привозити, куди скажете. І все, ви платите, продаєте там один день. На другий день чи на третій ми вам вже свіжайшу знов привозимо, ви знов продаєте її там день чи півтора. І так постійно, такий круговорот. Ми заробляємо і ви заробляємо. Так що шукаємо таких компаньйонів. Скидайте це відео, цю інформацію, розказуйте своїм знайомим, щоб, може, комусь потрібні гроші. Знов вже позаростала малина, знов треба косити. Ну, хай ще трошки підросте, тоді вже знов поскошу і буде гарненький результат. Іванка збирає, збирає сама. Не знаю скільки.
Людей нам треба, щоб збирало. Поки що є нас двоє. Іванка і ще одна жіночка. Тому що я на доставці, то туди, то сюди. Я збирати не буду, я буду тільки возити і організовувати. Хто ще хоче збирати в нас, то не знаю, може ще одне місце є. До речі, скоро в нашому телеграм-каналі будуть саджанці продаватися. Ну, малина це осінню буде продаватися, а полуницю можна садити вже і раніше. Серпень, кінець липня. Але будемо брати, побачити, які в нас будуть. Ну, в общем, буде сюрприз. Буде всяке різне і цікаве, і класне. Так що підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. Різних цікавих таких комерційних пропозицій для вас. Так, зараз скажу наші ті патики, поки що занесу малинку, Іванка знову поназбирувала. Нарвав я порічок, трохи смородини, трохи Іванка рве малину, і треба зараз ще зробити отаку штуку, позбирати крапельну стрічку з полуниці. І треба буде вже її скосити. Чим мені подобається, коли полуниця ковровим таким способом росте? Тим, що нема бур'янів, та взагалі нормально. А ви що думаєте? От і прийшов сезон полунички. Недавно тільки монтував те зрошення на полуницю. А тепер вже треба його забирати. Вже воно, бачите, як вуса попускало, поприростало. Оставайся, стрічка, не покидай нас, каже полуниця. Оце можна пересаджувати. Бачите, як тут все посноване. Зрошувалося. Так, зараз ми будемо його намотувати і собі сподіватися, що наступного сезону воно нам пригодиться. А воно нам пригодиться точно, якщо не для того, щоб зрошувати щось, то для того, щоб підтримувати щось. Так як шпалера буде. Намотуємо і на склад. Ото його зберігай, не зберігай. Як не поводься, все одно я зрозумів, що тільки весна, та ще й навіть зимою, чи навіть і зараз. Ну зараз то може ні, може зимою ближче до весни, весною. Мені пів кілометра по-любому треба замовляти бухту і все. Тому що треба на малинник щоразу класти нову. І плюс Плюс, плюс, плюс полуницю ж досаджуємо. Хоч із кусочків можна. І ще нової там є остатки всякі на бухтах. Дві бухти з остатками в мене є, але там небагато. Но все одно треба пів кілометра завжди замовляти. А як буде більше полуниці, то ще й більше. І зараз отак йду, ступаю. От, і так ще, як то відчуття, знаєте, як збирали ягоди полуниці, так, щоб <laughs> ніде не наступити, не роздопкати. Зараз так само. Хоча вже нема жодної бубки, але воно якийсь такий остався інстинкт, щоб акуратно ступати. Так, оцих дві бухти, це буде до лучших часів лежати, вдруг пригодиться на наступний сезон. А ця купка теж до лучших часів вдруг пригодиться на шпалери. Зараз ми її десь в таке містечко запихнемо, щоб вона лежала. Так, позавозимо те, що в нас замовили, і все. Ще сезон малини в нас ще не почався. Почнеться він десь в першій декаді липня і буде тривати до першої декади жовтня. Будемо все тримати в курсі, розказувати, показувати ціни, лайфхаки і взагалі просто малинові новини.